Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми і всіма здогадались? Я зима. Казку про сніжинку я вам принесла. Сідайте всі зручненько, мила дітвора.
Десь дуже далеко в небі жила велика хмара з дітками-краплинками. Вона товаришувала з вітром, який іноді виводив її на прогулянку, підганяючи своєю силою. Настав вечір. Сіра хмара задрімала і не встерегла. Одна донечка краплинка перетворилася на маленьку білу сніжинку з таким гарним візерунком, легеньку-легеньку. Сніжинка сама собі так сподобалась, що почала танцювати.
В таночку я кружляю, пісеньку співаю.
Крихітко маленька, сніжиночка біленька, я тебе на найвищу ялинку в лісі віднесу. Нехай усі побачать твою красу.
Ранок у лісі почався з галасу. Це дзвінкі синички летіли шукати собі сніданок.
Ой, дивіться, сніжинка, така гарненька. Обережно, не розтопи. А чому вона одна?
Пташки полетіли далі з цією звісткою.
Зима в гості завітала і лише одну сніжинку нам подарувала.
Шубку я вже змінив з сірої на білу. Як сліди мені ховати? Треба снігу білого.
А я хочу в сніжки пограти. Та де ж снігу цього взяти?
Гамір у лісі розбудив хмару і її діточок. І тут хмаринка побачила, що всі краплинки перетворилися на сніжинки, а однієї бракує. Хмара почала гукати.
Маленька, де ти?
Але відповіді не було.
Тут прилетів вітер.
Я відніс її до лісу, нехай порадує звірят.
Але ж їй самій сумно.
А можна і нам на землю? Хмара погодилася, і вже за мить вітер розносив лісом багато-багато маленьких біленьких сніжинок.
Ура! Сніг падає, буду в сніжки грати, зиму вихваляти.
Яка краса! Сніжинка крил немає, а так гарно літає. На галявині звірі гралися в сніжки, а перша сніжинка на самій верхівці ялинки радісно посміхалася і наспівувала веселу пісеньку.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Бувайте, малята, гарної вам зими!